Пане Олексію, все б непогано. Ми ж знаємо, що енергоносії в усьому світі коштують недешево. Однак тут же ж соціальні стандарти і енергоносії. Як це... Да, Будь ласка.
Послухай, ми цю дискусію, вона ж тупікова, ця дискусія, ця розмова когось зніме. Нема сумнівів, що рано чи пізно в Україні буде ринкова ціна, якщо оперувати ринка категоріями ринка європейському. В цьому сумнівів немає. Це і є наш шлях до Європейського Союзу і по дорозі до відповідної енергетичної безпеки. Це ніхто не обговорює. Всі спекуляції, там, махровий популізм і так далі, це повна нісенітниця. Ну, ще раз повторюю, слуги народу проголосували і інші фракції підтримали їх. 2 роки тому, влітку 22-го року, закон 1279, яким наклали мораторій на ціну на газ для населення, на тариф на гарячу воду для населення і на тариф на розподіл газу для населення. Це закон України, за який... Кого ви тепер звинувачуєте в махровому популізмі? Мораторій накладено, він не обговорюється. І щоб зняти всі дебати про збитки, пояснюю, що ціна, яку платять зараз українці, 7,96, вона повністю покриває собівартість Нафтогазу. Вона не є збитковою для Нафтогазу. Що тут незрозуміло? Що тут незрозуміло? І друге, якщо ви хочете когось повчити добувати газ, у вас був шанс чудовий. Ви ж взяли Коболєва на роботу, він 5 років у Порошенка працював і ще трохи у вас. За часи, за 8 років Коболєва і його команди злочинної в Нафтогазі, видобуток газу впав в НАК «Нафтогазі». Впав, зрозумієте, не збільшився, а досяг позначки 12,8 мільярдів кубів газу замість 20, які було обіцяно, коли вони піднімали тариф. Ну що ще, ви його на роботу брали, не я, розумієте? Ви, ваш уряд з ним контракт продовжив, а тепер суд.
Олексій Юрійович, ну вже і них уж нет, а те далече. Ну що ви вже...
Я пропоную підсумувати цю дискусію наступним, якщо дозволите.
Ні-ні-ні. Бо якщо ми не будемо аналізувати, що було вчора, то тоді буде ця маячня навколо того, що буде завтра.
А скажіть,
Я вам бажаю успіхів, святом вас, настрою чудового, гарних вихідних. Закінчую. Я на тему енергетики дуже люблю із фахівцями.
Я останнє запитання на сам кінець, пане Олексію. Нафтогаз – це взагалі інституція, про яку зазвичай То там стільки списів вже зламали. Казали, взагалі він не потрібен нам. Ринок все, значить, може злагодити. Давайте реформуємо, реструктуризуємо, розпустимо. А той, хто
Ми не обійдемося зараз без Нафтогазу.
Але все ж таки можливо, на перспективу.
Ми не обійдемося. Це в майбутній період, коли ми будемо інтегруватися з європейським енергоринком газовим, так само, як і з електричним, постане питання про його монопольне становище на території України.
Так. Ага.
Зараз, оскільки він є очевидний монополіст, пояснюю, він видобуває 80% всього газу, і мережі йому належать, і всі сховища, розумієте? Це очевидний монополіст. Його треба дуже жорстко регулювати.
Угу.
Для цього має бути антимонопольний комітет не з головою, який там, да, в черговому скандалі, такий не потрібен голова антимонопольного комітету, а потрібен, вибачте, голова з яйцями, який зможе, не тільки не по 17 гривень яйця, да? Який зможе дійсно НАК «Нафтогаз» регулювати, в тому числі і в ціновому плані, і порахувати його собівартість, дати йому відсоток 30%, 40%, скільки треба на розвиток, і хай більше вони навіть і не думають в цій ситуації чіпляти ні бюджет України, ні бюджет українців пересічних. Все, крапка, це норма закону.
Добре.
Повторюю. До побачення.
Добре, дякую. Дякую, до нових зустрічей. Ну от, у вас є тепер можливість резюме.
Дуже коротко. Я хочу сказати, що насправді відповідальні політики, вони повинні орієнтувати суспільство на реальну ситуацію і на те, що буде в майбутньому. І от коли виступають, ну, політики такого ж типу, да, які говорять, ні, нам потрібно фактично зробити супердешеві тарифи, які ми не можемо забезпечити, які не відповідають ринковій ціні, які покриваються далі з бюджету України, то вони просто дають неправильні установки і неправильні надії, сподівання нашим людям. Мені здається, що відповідальні політики повинні говорити правду, і тоді люди будуть планувати своє життя відповідно. Наприклад, коли хтось буде будувати будинки або переобладнувати, наприклад, своє житло, він повинен подумати, що, напевно, очікуючи, що в якийсь момент, пізніше, очевидно, тарифи можуть бути приведені до ринкових цін, є сенс зараз подумати і вкластися в енергоефективні технології, наприклад, лампочки замінити, подумати про якийсь інший, наприклад, котел або тепліші вікна, або ще щось. І таким чином люди вже зараз будуть починати готуватися до, ну, переобладнувати свої оселі, а не думати про все в останній момент, коли, вибачте, жарений петух в одне місце клюне. Як було, коли всі раптом кинулися скуповувати генератори, коли почався обстріл енергетичної системи, або пізніше почали масово і оперативно скуповувати екофлоу, батареї тощо. І в результаті ціни на ці генератори або екофлоу, або інші прилади, вони просто взлетіли до небес, їхня вартість. Якщо люди будуть розуміти, до чого йде фактично тенденція, що їх чекає в майбутньому, вони можуть нормально, адекватно і ефективно планувати своє життя, свої бюджети, сімейні тощо. Тому я за чесність, я за відповідальність і за те, щоб говорити людям правду, а не займатися махровим популізмом.